З шістнадцятого по двадцять четверте березня в Україні проходить Національний тиждень читання та тиждень поезії. У Центральній бібліотеці для учнівської молоді провели зустріч з місцевими поетесами Мариною Третяк та Тетяною Куксою. Для останньої серйозним поштовхом для поезії стала війна.
І в перші дні війни, коли було тяжко емоціонально і психологічно, і не знаючи, що буде далі, і я себе насамперед заспокоювала і почала писати вірші на військову тематику. Я дуже багато написала віршів на військову тематику. І такі, наприклад, як «Що сталося з моєю Україною», «Бажаю миру Україні», «Молитва за перемогу». Цей вірш війшов ось у таку збірку, яка називається «Ясниця». До війни я писала, писала і, можна сказати, я їх ховала. Я їх нікому не, до, не показувала, але вже під час війни, щоб не, не страждати, тому що в мене брат був на війні, я дуже переживала, зараз його вже комісували, тому що він хворий. І я дуже-дуже переживала і писала в основному на військову тематику. Я й братові присвячувала, але я її сьогодні не взяла, бо я вірші свої е, досконально не пам'ятаю, мені їх треба тільки читати.
Тема тижня поезії – «Дім». Гаслом став рядок із вірша Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». У творчості Тетяни Кукси також є вірші про рідне село, його мальовничі краєвиди та видатні місця.
Я хочу, щоб всі приїздили до нас, до нас в село Захарівку Світловодського району Кіровоградської області. У нас є музей історії. Цей музей історії облаштувала наша вчителька історії, вона зараз уже пенсіонерка, дуже талановита жінка, дуже розумна, і вона дуже багато експонатів, як сказати, приобрела на російській мові у цей музей. Там вісімсот експонатів. І от щоб не їхати далеко в Чигирин, можна приїхати в село Захарівку і подивитися, які там є експонати.
Ми запитали у поетеси, чим вона надихається, створюючи віршовані рядки.
Повсякденним, от, повсякденним життям. Якщо тривожно чомусь, коли багато сирен чуєш, коли по телевізору бачиш якісь погані новини, надихаєшся поганими думками і пишеш щось про війну. А коли на душі стає радісніше, і навіть погода, коли на вулиці світить сонечко, радісно, чуєш, як співають пташки, як бігають по вулиці діти, але їх у нас дуже мало на вулиці. І от тоді надихаєшся якимись радісними, так сказати, враженнями. І тоді пишуться більш такі вірші, от такі як душа.
У творчості місцевої авторки також є вірш і про маму «Мамина калина», який переміг на всеукраїнському конкурсі. Тетяна Кукса двадцять п'ять років працювала вихователькою в дитячому садочку, тож зараз працює над тим, аби видати свою збірку дитячих віршів.
Я дуже-дуже хочу, так як я знаю психологію дітей, знаю, що їм потрібно, я дуже хочу, я написала вже багато віршів дитячих, І я хочу видати свою збірку дитячих робіт. І в мене деякі вірші вже є, багатенько вже є, але я, це пройде час, і я думаю, що я цю збірку видам.